Как справилось? Как справилось правительство? Потому что, ну, у всех, у всех все на виду, все ходят в магазины, и все видят то, что из себя реально представляет.
Правительство уже в который раз не справилось со своими задачами, которые ставились президентом в своих майских указах. Все то, что президент ставил э, вот по этим национальным проектам, ну, в общем-то, не выполнено ничего, в том числе и вопрос о в два раза сокращении числа бедных. Хотя они сегодня и говорят, что у нас восемь процентов бедных, но бедные об этом почему-то не говорят, потому что как они были, так они и остались. У нас берется...
Потому что бедные не специалисты. Да, специалисты говорят, что бедных нету.
Да, а у нас, у нас берется усредненная статистика, что вот средняя зарплата повысилась там до семидесяти одной тысячи, номинальная зарплата.
Да, вот.
А люди недоумевают, а, а это кто ж такую зарплату-то семьдесят одну тысячу получает?
Но я думаю, с СВО это связано. То есть там в Министерстве обороны пошли повышения и...
А это, да, это со всех э, связано. Во-первых, у нас олигархи в прошлом году тридцать пять миллиардов долларов получили дополнительного дохода.
Да.
Ну, кроме того, как вы правильно сказали, СВО вчера были безработные, сегодня стали получать двести тысяч. Это сыграло свою роль. Перед спецоперацией наша страна закупала за границей семьдесят пять процентов товаров и двадцать восемь процентов сельхозпродукции. Это не говорит о том, что у нас хорошо Минпромторг работал. У нас девяносто два процента товарооборота принадлежало иностранным торговым сетям. Но все считалось это нормально, мы интегрированы в иностранную экономику, и все в ажуре. Мы перестали делать самолеты, мы перестали делать трактора, перестали делать комбайны, мы перестали делать промышленные товары. Вот если в советское время мы выпускали семьдесят восемь тысяч комбайнов, то стали выпускать пять-шесть. Что если тракторов двести шестьдесят тысяч мы выпускали, то стали выпускать шесть-семь тысяч, а двести тысяч закупали за границей, в Китае, где угодно. Это нам надо? А мы говорим, у нас безработица. У нас тридцать миллионов самозанятых, это безработные, которым, которые нашли работу уже, так сказать, на подножном корму живут. Я Мантурову писал несколько писем, почему мы не выпускаем свои самолеты. Ответы были категорически невозможно их выпускать. И вот только с началом спецоперации, когда жареный петух клюнул в одно место, вот начали выпускать. И то, как начали выпускать. Вот за позапрошлый год семнадцать самолетов всего выпустили. Теперь эм эс двадцать один. Говорили, что он и в две тысячи двадцать третьем выйдет, не вышел. В двадцать четвёртом будет, не вышел. В двадцать пятом, теперь говорят, в двадцать шестом, наверное, только выйдет. Коррупционные схемы мешают выпускать наш самолет, потому что Боинги и Аэрбасы ждут, когда закончится спецоперация, и мы наконец-то начнем у них покупать опять Боинги и Аэрбасы и забросим все свое производство. И так будет, потому что Вот эта братья, она по-другому работать не может. Вот поэтому и не идут. А мы можем сейчас на крыло ставить и наши тушки, и наши илы, и наши аны. И в советское время, особенно при Сталине, моментально все делалось. А сегодня какие-то вот тормоза прилажены. Вот есть коррупционные тормоза, которые мешают выпускать наши самолеты, вертолеты, все что угодно, всю технику. А для этого надо разворачивать это производство. И вот сегодня говорят, вот Мантуров развернул производство. А зачем он его свернул? Вы сначала спросите его, зачем он свернул все производство? Почему мы семьдесят пять процентов промышленной продукции закупали за границей? Потому что полностью продались Западу и начали закупать все там. А вот теперь наладить собственное производство очень сложно. Сложно, потому что уничтожили не только само производство, все заводы уничтожили.
Компетенции, компетенции нету, да.
Уничтожили всех специалистов, которые могли что-то делать. А вот сегодня столкнулись с тем, что а специалистов-то, рук-то рабочих нет, которые могут собрать авиационный двигатель, самолет, вертолет.
Отже, Російська Федерація залишилась ще без однієї станції попередження про ракетний напад. Мова йде про станцію Воронеж-М метрового діапазону, яка знаходиться під Орськом Оренбурзької області за тисячу вісімсот кілометрів від поточної лінії фронту. Ось зараз ми бачимо фото, як ця станція виглядає, і окремі медіа посилаються на джерела в ГУР, що саме безпілотниками Головного управління розвідки двадцять шостого травня було завдано удару по цій ер ел ес, і це, власне, є рекордна дальність застосування вітчизняних ударних дронів. Але фактично вже навіть є і супутникові знімки Planet Lab, на яких видно наслідки удару двадцять шостого травня. Роздільна здатність супутників насправді поки що не дозволяє зробити, оцінити наслідки цього удару, але нагадаю, що це вже не перший удар по системам ес пе ер ен. Буквально двадцять третього травня стало відомо про те, що було вражено загоризонтну станцію Воронеж-ДМ під Армавіром, і це говорить про те, що українська сторона здійснює враження про вкрай чутливим об'єктам Російської Федерації. При цьому це, умовно кажучи, об'єкти, які призначені для виявлення балістичних ракет. Ці станції входять в російську систему попередження про ракетний напад. Вони мають можливості для виявлення там супутників, балістичних ракет на дальності до шести тисяч кілометрів і по висоті там були дані аж до чотирьох тисяч кілометрів. Формально це звичайні легітимні цілі, які, умовно кажучи, Україна може знищувати. Це за однією логікою, тому що, умовно кажучи, були навіть припущення, що ці станції Воронеж-ДМ, яка була в Армавірі, вона частково перекриває Крим і, можливо, навіть може бачити атакамси, які використовуються або еф шістнадцять, або там інші призначення. Але в будь-якому разі скажу, що все це є припущення, і поки що ми говоримо про більш такі прагматичні версії, які стосуються використання ударів по цим станціям, тому що, мовно кажучи, ми знаємо, що оці ес пе ер ен суттєво понижують ефективність російської системи попередження про російський напад, і, власне, вони е, Росією визначаються як об'єкти, які е, у разі атаки можуть спричинити дії Російської Федерації у відповідь е, навіть ядерною зброєю, тому що це, умовно кажучи, посягання на їхнє святе, на стратегічну ядерну зброю і входження в контур контролю над цією ядерною зброєю. Але тому, які версії можуть бути, чому Росія так е, болісно реагує і які можуть бути версії застосування наших далекобійних дронів проти цих надзвичайно чутливих об'єктів. Ну, почнемо від простого до складного. По-перше, відтягування російської системи протиповітряної оборони. Якщо такі стратегічні об'єкти не захищаються, то бачимо, можемо очікувати, що Росія буде перетягувати комплекси П П О для захисту цих об'єктів. І це, значить, оголить інші ділянки фронту.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.